Привіт, приємного часу доби. Я знаю, незвично починається відео, але я саме хотіла вставити цей шматочок не всередину, а на початок відео. Я хотіла показати, що сталося з моїм топом. Ось подивіться. Він загустів, він заполімеризувався. Я точно можу сказати, що він не був під лампою, близько до лампи, не був, здається, під прямими сонячними випромінюваннями. І я не розумію, в мене вже такий другий випадок за весь час моєї роботи. І я в якихось попередніх відео, я зараз, звісно, вже не згадаю, в якому саме відео я показувала, що в мене так само заполімеризувалась база каучукова. І я думаю, що це саме завдяки цим баночкам білим. Тому що увесь матеріал в мене в чорних баночках. Я купляю в чорних баночках, я купляю великими об'ємами. В мене ті бази і топи, які стоять в чорних баночках, з ними таке не ставалося. А от вже другий випадок в мене саме з білою баночкою. І от я думаю, що це саме із-за баночки. От напишіть мені, хто з таким стикався, і чи я маю рацію, і які взагалі думки у вас <laughs> на цей рахунок. І я, напевно, більше білих баночок купляти не буду, і не буду в них нічого <laughs> переливати і зберігати. Ось. А зараз ви бачите, як я знімаю свою роботу. Тут у нас було укріплення таким, бачите, фіолетовим гелем. Я сама його робила, я додавала просто лак фіолетовий в молочний гель, і в мене вийшов ось такий фіолетовий гель. Вона захотіла ось це з блискітками зверху, декоративна, це база каучукова. Я її використовувала в якості кольору. А так як у нас вона вибрала ось таку базу, тому в мене був залишок ось цього намішаного гелю, і я під цю базу вирішила укріпити ось цим моїм самозамісом. А зараз у нас буде молочний, тому мені по максимуму, бачите, я по максимуму знімаю оцей фіолетовий гель, тому що я буду покривати молочним. Цей раз у нас буде френч на молочному кольорі. І ось в цьому мінус роботи з камуфлюючими гелями. Звісно, коли до вас людина одноразово приходить, то це, в принципі, ну, норм. Наростили, особливо, якщо ви нарощуєте, Якщо майстер нарощує, в основному там і це буде один раз, і, можливо, та людина вже на корекцію і не прийде, то, в принципі, без різниці можна тако гратися різнокольоровими гелями. Але так як я працюю на постійну базу клієнтів, і в мене люди приходять постійно на корекцію, тому мені виявилось з часом це незручно. І тому я зараз перейшла на прозорі гелі. Я укріплюю прозорим, а потім уже зверху роблю декоративне покриття кольорове. Тому що ось це постійно проблема. От ми робили бежевим гелем там минулого разу, так? А в цей раз вона захотіла молочний, чи навпаки. І все одно воно впливає. І це треба дуже сильно знімати це все. А коли я укріплюю зараз прозорим гелем, то мені, в принципі, і не потрібно знімати весь гель, я можу просто добудувати ту частину, якої не вистачає. Зараз я таким чином працюю. Ось, що я хотіла розказати про гелі. Тут у нас, бачите, ці ручки вже були на каналі, це моя постійна дівчинка, вона вже багато часу до мене ходить. І в неї ось такий цікавий деформований ніготь, особливий. Бачили, він так з одної сторони більш-менш росте, а з другої сторони він ось такий ось. І я нічого не придумала інакшого, я ось на цей куточок, який у нас такий, як ніби окремо, ну, він як ніби квадратний, так? Я туди не накладаю матеріал, ну, я там тільки можу промастити базою, тою, що ґрунтую. А сам гель я туди не кладу, я кладу ось на цю пластину, яка рівна, а на той кусочок я не кладу. Ми робимо типу квадрат, <laughs> ну, ви розумієте, що це не зовсім такий прям квадрат, це, як це сказати, я навіть не знаю, більш до натурального квадрату, не знаю. А такий, якби він в неї ріс свій, ну, це, звісно, не арочний, не чіткий квадрат у нас, це у нас такий якийсь завужений натуральний квадрат виходить. Ну, коротше, квадратні натуральні нігті. Ми косимо під натуральність. Ось, вона не потребує прям цих арок. Там, так, я роблю салонні варіанти, я арочні нігті. Ні, ну, звісно, якщо від природи арочка є, то вони і природньо стають більш арочні. Тут у нас плоскі нігті, особливо вираженої арки тут немає, і нігті підкльовують униз. Тому я, коли накладаю матеріал на цей ніготь, взагалі гарне слово накладаю.
Чи тут краще наношу. Наношу матеріал на цей ніготь і взагалі і на вказівні. Вказівні теж я дуже часто спочатку викладаю матеріал на кінчик, а потім вже основну краплину, і тоді випилюю побільше з внутрішньої сторони. І з великим пальчиком у нас така сама історія. От великі і вказівні в неї дуже так підкльовують. Решта не дуже, тому, в принципі, ми там обходимось незначним опилом. А тут зачасту я докладаю спочатку на край матеріал, а потім вже основний вирівнюючий, і тоді випилюю зсередини. А тут, як бачите, у нас немає такої чіткої лінії росту кутикули. Тут у нас пластина деформована, і я туди сильно не залажу. Я чищу все, що мені може заважати покривати, сухе все зчищаю, і глибоко я не заходжу туди. Немає такої потреби. В принципі, це її влаштовує. В неї іноді ороговілий такий шматочок під кутикулою відростає. Знаєте, це навіть більше воно не схоже на шкіру, це навіть по структурі більше схоже на ніготь, по структурі нігтьової пластини. Ось так в неї була травма, і ось так у неї зараз росте ніготь. І вона, напевно, сама викушує там цей шматочок, тому що коли вона спочатку до мене приходила, я там не трогала, і зараз я бачу, що немає того шматочка. Тому мені здається, що вона сама там щось собі, можливо, кусачками відкушує трохи. А я вже зачищаю все зверху. І, в принципі, носиться все добре на цьому нігті. Просто, звісно, тут треба, звісно, тільки гелем, база тут не буде носитися. В принципі, я її наносила, коли просто базу каучукову, то вона добре трималась. Але тут проблема в тому, що підкльовують нігті, тому тут все одно треба на кінчик. Навіть якщо саме вирівнювання робити базою, чого я не рекомендую і не люблю цього робити, то на кінчик все одно треба ложити гель, щоб мати можливість випиляти натуральний ніготь з внутрішньої сторони. Ось. Зараз все зачищаю, нанесу, ну, як завжди, базу і буду наносити гель і малювати френч. Білий класичний френч. Там у нас буде одна родзинка, ще будуть у нас в дизайні світловідбиваючі блискітки.
Так. Ось в мене вже 10 хвилин майже рот не закривається. <laughs> Можливо, вам дати послухати просто музику. Чи розказати вам, що я зараз беру участь в марафоні. Марафон Ukrainian Nail Marathon. Я брала участь, у мене навіть є диплом, диплом студента. Ой, це дуже гарно називається. Це називається, що скажу, я дивлюсь на цей диплом. Це у нас міжнародні конференції онлайн. Це такий дуже великий марафон. Я думаю, якщо майстри мене дивляться, а я точно знаю, що хоча б одна моя підписниця бере участь <laughs> в цьому марафоні, тому що ми з нею нещодавно переписувалися в інсті. Так, я вже підписана на її інстасторінку, а вона на мій YouTube канал, і ми спілкувалися. Так, вона теж бере участь в цьому марафоні. Це великий марафон. Здається, перший марафон був, якщо я не помиляюсь, уже після початку повномасштабного. І зараз це вже 11-й. І я налаштована отримати ще один диплом. І причому попередній диплом у мене такий не дуже гарний, він паперовий. А в цей раз я хочу замовити на полотні. Вони роблять гарні такі на полотні у вигляді картини. Хочу собі такі замовити, хай висить і радує око. Ефіри цікаві. Ось вчора я дуже цікавий, я навіть в сторіс вкладала по укріпленню гелем. Дуже, дуже класна дівчина, молода, але вона вже добилась результатів гарних в своїй кар'єрі. Вона вже там викладає і курси продає, і там вона амбасадор, по-моєму, торгових марок. Ну, така дуже цілеспрямована дівчина, вона дуже-дуже інформативно і цікаво розказувала про укріплення гелем. І навіть вона озвучила такі речі, про які я не задумувалась. І дійсно така професійна інформація дуже. Я думаю, це від того, що вона ще з GZ Group співпрацює, і вона, напевно, навчалась там. Я там не навчалась, але я знаю, що там дають дуже змістовну і хорошу інформацію. І, напевно, це звідти. То сьогодні вже при укріпленні гелем на клієнті я примінила декілька лайфхаків, про які вона розказувала. Ну, подивимося, подивимося. Я так не робила раніше. Тепер тримаю в себе в голові, щоб не забувати. <laughs> І подивлюсь, цікаво, краще буде чи не краще. Ну, я кажу, це ще залежить багато від самого нігтя клієнта, і життєдіяльності, і від багато чого. Від шарування залежить.
І від матеріалів. Ну, від матеріалів зараз, ви знаєте, в принципі, матеріали зараз зачасту всі якісні. Просто треба, ну, вміти з ними працювати, щоб було менше, щоб не було наслідків якихось поганих, чи щоб носка хороша була. А зараз ви бачили, я перед малюванням френча я наношу, я вже показувала, що я так роблю, я наношу матовий топ. Так мені більше подобається. Фарба краще лягає, нікуди не тікає, пензлик краще якось скользить по матовій поверхні. Ось тому так дуже зручно, рекомендую. Нікуди потім топ, ну, у мене топи, звісно, одного виробника, але я не думаю, що може, ну, буде особливо якась там проблема. В принципі, з матового топу глянцевий топ не скалується. І навпаки, я робила теж. Навіть наносила матовий на глянцевий, без липкості, і все було норм. Ось так що це треба пробувати. Ну і ось марафон. Марафони цікаві. Сьогодні я пропустила один ефір, була зайнята. Ну, там був ефір по арочному моделюванню. Ну, френч. Викладний френч. Я таким не займаюсь, ну, тому мені цікаво слухати все одно, навіть якщо я таке не роблю, але мені все одно цікаво слухати, все одно можна для себе якусь інформацію почути цікаво. Ну і взагалі дуже приємно спостерігати за хорошою роботою професіонала, як це робить інша людина, яка знається на цьому. Це завжди цінна інформація. Тому майстри, хто ж не бере участь в марафонах, раджу. Це завжди можна якусь дізнати для себе нову інформацію і тримати руку на пульсі новинок якихось. Ну, звісно, там і продають викладачі свої, не продають, ну, рекламують, звісно, і свої курси, і можна познайомитись з якимись гарними викладачами. Також там дуже цікавий ефір був на рахунок оніхолізиса. Теж дуже цікавий був. Жінка теж дала дуже багато безкоштовної інформації, так, навіть не на курсі. Ось, так що раджу, можна брати участь. Зараз я наношу, до речі, теж блискітки ці світловідбивні. Це в мене топ.
І теж, дивіться, я наношу топ на матовий, потім я ще одним топом буду покривати, і все прекрасно дружить, і нічого не відшаровується. Топ я це використовую просто в якості блискіток, і я його завжди перекриваю, тому що в якості топа він не годиться. Оці часточки світловідбивні, вони стирчать. Видно, сам топ зарідкий для цього. Напевно, такі топи мають бути густішої консистенції, а цей дуже такий ріденький, і тому ці блискітки стирчать. Я зараз планую взяти, я взяла декілька лаків світловідбивних, золотий, срібний, чорний. І зараз я планую ще взяти такий нормальний топ, спробувати світловідбиваючий в одній фірмі. До речі, в Аврорі була на днях, і там такий топ був, такий, знаєте, гарний, такі блискітки, прям офігенні. Думаю, можу його взяти попробувати. А вдруг він буде, ну, гарний. Але якщо навіть не в якості топа, то хай собі будуть блискітки. Ну, таке. Коротше, я вже дуже багато всього розказала. У мене прям якісь, не буду негарно казати. <laughs> Ну і все, я вже перекриваю топом. Така у мене робота вийшла. Чекаю ваші коментарі. Коментуйте, що сподобалось, що ні. Дякую за підписки, коментарі, лайки, дизлайки. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Вітаю новеньких, хто додивився особливо до цього моменту. Все, до наступного відео, па-па!